Є ще одне оголошення, вибачте, що я вже ще раз взяв слово. Ми хочемо провести на весну міжнародний форум на тему Балто-Чорноморської вісі безпеки. Це зараз дуже актуально. Це сьогодні можливість не самим про це говорити. Я переконаний, що прийдуть сюди багато міжнародних дипломатів, військових експертів. Ті, хто бажає до цього долучитися, чи у вигляді інституцій, чи у вигляді персональних, залучаємо, теж будемо робити це на такому широкому рівні. І хотів би зазначити, Богдан не сказав, але тут, я думаю, всі зацікавлені. Є, ви, хтось, частина з вас, напевно, що бачила книжку Фешовця Олега «Тотальний опір», так? Чи як вона називалася?
Тотальний опір.
Є зараз другий Ганса фон Даха. Це дуже важлива річ про те, що ми говорили, про таку мілітарне забезпечення обороноздатності країни. Вже є виданий другий том. Сьогодні Олег мав би тут, тут і виступати про цю концепцію, на жаль, він захворів, але найближчим часом буде в Києві презентація цього другого тому. Плануємо провести її в прифронтових зонах. Хто в цьому зацікавлений, хто може бути співорганізатором поширення цієї книги, тому що це дуже важлива, дуже важлива річ в умовах війни, то так само робимо таке оголошення, що найближчим часом це буде. Все, дуже вам дякуємо. Слава Україні!
Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!